Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Час жити окремо, створили сім'ю або просто нарешті вирішили піти від батьків. Якому житлу віддати перевагу? Приватному чи квартирі? Спробуємо сьогодні розібратися, і я передаю мікрофон своїй чарівній співведучій Юлії. Зустрічайте.
Вітаю! Я Юлія Сашенко, молодіжна експериментальна студія Лтава. Кожна людина хоч раз у житті замислювалась про власне житло. Особливо гостра ця проблема виникає тоді, коли людина створює свою родину або нарешті з'являються фінанси. Варто робити серйозний вибір: або квартира, або будинок. Якщо згадати, що наші предки жили громадами, то буде зрозуміло, звідки взялося поняття будинок. Термін квартира з'явилась набагато пізніше, і це все тому, що люди прагнули жити окремо. За будинком доглядають значно більше, ніж за квартирою. Мешканці приватних господарств мене зрозуміють. За квартирою начебто небагато роботи, думають деякі. Цікаво, якому помешканню надають перевагу полтавці? Запитаймо. За найкращі відповіді будемо вручати наші традиційні обереги ляльки-мотанки від пані Наталки Свиридюк. Ходімо!
Приватному.
А чому? Говорять, там багато роботи по господарству.
Зато не скучно.
Не скучно?
Да.
Це головне для житла.
Та ні, ні. Мабуть, тому що я проживаю в багатоквартирному будинку, тому хотілося б частний сектор.
Ви де живете? В квартирі чи в будинку приватному?
В будинку приватному.
А не хочете на квартиру помінятися?
Ні, не хочу.
А чому? Говорять, що дуже багато роботи по господарству в приватному помешканні.
Мені це подобається. Природа гарна.
Ви допомагаєте батькам?
Звісно.
А якщо буде така нагода, ви берете шлюб і треба жити окремо. Що ви будете винаймати? Квартиру чи все ж таки приватний будинок?
Ну, напевно, квартиру.
Як ви думаєте, де краще жити? В приватному будинку чи в квартирі? І чому?
Ну, я гадаю, в приватному будинку. Ну, тому що там більше місця і Свій сад, можливо, буде, і якийсь город, на якому можна вирощувати овочі.
Тобто роботи ви не боїтеся?
Ні, тому що я сама живу в приватному будинку.
Думаю, в приватному будинку, тому що там можна встановити сонячні батареї, ну і как бы Економить, да.
Економить.
Тільки з цього?
Не только, ну там личное пространство, больше места.
Тварини, там, Хазяйство, кури.
Ви такі господарі вправні?
Ну, так.
Частично.
А самі де ви живете?
В квартирі.
У квартирах.
Ну, це ваша мрія, приватний будинок, так?
Так.
Так.
Ну, хай вона здійсниться. Дякую, що з нами зупинились.
Дякую. Дякую.
Я вважаю, краще жити в приватному будинку, адже всюди, так скажемо, природа, дерева та свіже повітря. І ти, наприклад, дивишся на дерево, і це тільки твоє, не чиє. А як в будинку, ну, наприклад, в квартирі, то там, ну, більш таке замкнене пространство, і якби там, ну, не дуже зручно мешкати.
А сусіди?
А сусіди також, і сусіди біля будинку, я вважаю, це також, адже можна привести в гості, наприклад, устроїти, пожарити шашлик або приготувати якісь інші страви. В квартирі це також можна, але, ну, я вважаю, що в приватному будинку краще.
Краще в приватному будинку, ну, тому що там більше
простору і там може бути все твоє, там і всяке таке.
А батьки будуть примушувати робити, допомагати, вас це не лякає?
Ні, ніяк не лякає.
Ви такі господарі, такі хазяйновиті.
Да.
А де ви мешкаєте?
В квартирі.
В квартирі.
Вітаю! Я Альона Аскерова, молодіжна експериментальна студія «Лтава», ведуча рубрики «Вигадана новина». Де краще жити? У квартирі чи у приватному секторі? Перевіримо. Шукаємо тих, хто за 30 тисяч гривень буде жити місяць в будинку, а місяць в квартирі. А по закінченню дізнаємось, в кого ж було краще. Звісно ж, це новина вигадана, але ми спробуємо бути серйозними, щоб народ повірив.
Ну, мені здається, що є плюси і в одному помешканні, і мінуси і в іншому. Ну, звичайно, в частному секторі.
Мінуси чи плюси?
Плюси більше.
А як думаєте ви?
Конечно, в частном секторе.
А якби ми вам дали 30 тисяч гривень для того, щоб ви увійшли в експеримент, пожити місяць в частному секторі все робити і пожити місяць в квартирі все робити?
Ви знаєте, нам для цього не потрібно давати 30 тисяч. Я проживаю у квартирі, а мама проживає в власному будинку. То я вам скажу, є плюси в власному будинку тим, що там відчуваєш свободу, там більша територія, можна завести спокійно кішку, і не одну, і собачку можна завести. Ну і взагалі там більше простору. І І двір завжди можна родиною, ми збираємося, шашличок пожарити, і відпочити, і в дворі попрацювати.
Там цікавіше, так? Тобто не боїтесь роботи?
Ні.
Конечно, в доме частном.
А у нас експеримент. Ми даємо 30 тисяч для того, щоб ви могли спробувати місяць пожити в приватному будинку, місяць в квартирі, а потім нам розкажете, де ж вам було краще і легше. Готові?
Спасибо, нет, я не готова.
А чому ви не хочете?
Ну, просто я уезжаю скоро.
А де ви мешкаєте? В квартирі чи в будинку?
В будинке.
Ну, багато роботи.
Много. Очень много, особенно летом.
Але вам подобається.
Да.
Ми даємо вам гроші за експеримент такий. Ви місяць живете у приватному будинку, місяць у квартирі, а потім нам розкажете, де ж вам було легше.
Мы уезжаем через месяц.
Ну, у вас якраз є місяць, щоб трошечки побути в експерименті. Хочете?
Не, нет, нас это не интересует, извините.
Бажаємо вам якнайкраще. Дякую, до побачення.
Thanks, thanks.
Доброго дня, можна вас на хвилинку? У нас є 30 тисяч гривень, ми проводимо експеримент. Даємо ці гроші тому, хто погодиться місяць пожити в приватному будинку, місяць пожити в квартирі, а потім нам розкажете, де ж вам було легше і краще.
Дякую, мені не інтересно таке.
А чому?
Ну, та у мене все і так нормально. Я
У вас є що, і квартира, і приватний будинок?
є і то, і то.
І де вам краще живеться?
Ну, це влітку, мабуть, в будинку, взимку, <laughs> зараз в квартирі.
Я вважаю, залежно від вашої ситуації, ну, якщо вам потрібен простір, то ви можете жити у будинку, а якщо вам, ну, потрібно, ну, мало простору, то ви можете жити і в квартирі, якщо, ну, це вам не важно, скільки у вас буде, ну, місця.
У мене є 30 тисяч гривень і експеримент. Місяць пожити в квартирі, місяць пожити в будинку і все робити по господарству, а потім скажеш, де тобі було легше і краще. Готовий в такий експеримент увійти?
Не знаю даже.
Чи треба спитати дозволу у батьків?
У батьків, звісно, треба спитати.
Ну, ми спитаємо, дякуємо. Місяць пожити в приватному будинку, ви робите все по господарству, і місяць пожити в квартирі, а потім нам розкажете, де ж вам краще. Готові?
Ні, на жаль, зараз ні.
А чому ви не хочете?
Ну, тому що <laughs> якби зараз зайнята достатньо роботою, якщо б я була на фрілансі і, скажімо так, я зараз не та людина, яка може в повній мірі порівняти всі за та проти.
А чому?
Якщо б це було літо, якщо б це була відпустка, тоді да.
Ну, ми до вас звернемося, коли ви підете в відпустку. В рубриці «Двері» ми прагнемо зберегти все те, що неухильно знищується, бронюється і викорчовується – стару Полтаву. Зараз на екрані ви побачите двері одного із старовинних полтавських будинків. Якщо впізнали адресу, пишіть мені на Фейсбуці і приз ваш. Увага на екран.
Вітаю! Я Ольга Артеменко, молодіжна експериментальна студія Лтави, ведуча рубрики «Музична вулиця». Сьогодні вулицями Полтави ми погуляємо з Маргаритою та Геннадієм Рагуліними. Зимовий романс. Дивимося і слухаємо.
Калюжі люстерком на небо дивились, і осінь зимою ставала завжди, коли наші долі раптово схилились. Хіба я чекала такої біди? Хай вкриється снігом все те, що минає, неначе початок нового листа, якого пишу і тобі надсилаю. Сторінка порожня, порожнє життя.
В долонях стискаю я спогади дивні, і чашка холоне в обіймах душі. Коли все скінчиться, повільно, повільно, мене забувати навік не спіши. Хай вкриється снігом все те, що минає, неначе початок нового листа, якого пишу і тобі надсилаю. Сторінка порожня, порожнє життя.
Можливо, засяє в холодному небі.
Тобі моя посмішка місяцем так,
що будеш благати у скруті й потребі.
Тепла і любові поранений птах. Хай вкриється снігом все те, що минає, неначе початок нового листа,
якого пишу
і тобі надсилаю.
Сторінка порожня,
порожнє життя.
В гостях добре, а вдома краще. Хочеться побажати затишку та злагоди, добробуту вашим домівкам.
Дійсно, так, Юлічка, але пам'ятайте, де б ви не мешкали, дім в вашому серці. Дійсно, ходімо.